Вітаю, шановні дев'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – теорема синусів. Перш ніж приступити до теореми синусів, давайте пригадаємо з вами деякі поняття, які будуть нам дуже необхідні для повного розуміння цієї теореми. Починаємо з кола як фігури, яка складається з множини точок, рівно віддалених від однієї точки, яка називається центром кола. Якщо сполучити дві будь-які точки кола, то отримаємо хорду. Якщо ця хорда проходить через центр кола, то отримаємо діаметр. Відрізок, який сполучає центр кола з точкою на колі, називається радіусом кола, а діаметр, відповідно, буде включати два таких відрізка, тож діаметр дорівнює двом радіусам. Далі поговоримо про одиничне коло. Одиничне коло – це коло з центром початку координат і радіусом, який дорівнює одиничному відрізку. Завдяки цьому колу ми дали означення синуса та косинуса довільного кута, який отримаємо шляхом повороту початкового радіусу проти годинникової стрілки. Тож синусом кута, який отримали шляхом повороту початкового радіусу одиничного кола проти годинникової стрілки, називається ордината точки, яку отримали таким чином. Тобто синус – це y точки, яка є кінцевою точкою радіусу повороту одиничного кола проти годинникової стрілки. Зараз ми пов'яжемо з вами синуси та хорди в одну теорему, яка називається теоремою синусів. Дивіться, хорда – це відрізок, а синус існує для кута. Тож ми повинні якось з хордою пов'язати кут. Такий кут існує. Це кут, який утворився, коли ми взяли будь-яку точку на колі і сполучили її з кінцями хорди. Отримали кут альфа. Якщо у нас є кут, то у нас є і синус для цього кута. Тож, як же пов'язані синус цього кута, який називається вписаним кутом у коло, і хорда, на яку він спирається? Так от виявляється, що якщо поділити довжину цієї хорди на синус кута, який спирається на цю хорду, то отримаємо два радіуси або діаметр. Щоб отримати такий кут, достатньо взяти будь-яку точку на колі і сполучити її з кінцями відповідної хорди. Всі отримані таким чином кути, вони будуть рівні між собою. Тож і синуси оцих всіх кутів, які отримані таким чином, також будуть рівні між собою. Таким чином маємо важливе твердження, яке називається лемою. І це твердження нам буде дуже необхідним для доведення теореми синусів. І так, лема. Якщо АБ хорда кола, радіус якого дорівнює R, а М – будь-яка точка цього кола, то відношення довжини хорди до синуса вписаного кута, який спирається на цю хорду, дорівнює двом радіусам або діаметру. Дивіться, ми ще з вами не назвали теорему синусів, але найскладніша частина нашого заняття вже позаду. Якщо ж ваш допитливий розум бажає продовження і ви хочете ознайомитись з доведенням цієї леми, то ви це зможете зробити за підручником, починаючи із сторінки сто три є доведення леми, яка використовується в доведенні теореми синусів. Ми ж обмежимось з вами тільки доведенням самої теореми синусів і далі вже приступаємо до теореми синусів. Теорема синусів звучить дуже просто. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних до них кутів. Що ж це означає? Це означає, що якщо ми візьмемо якусь сторону трикутника і знайдемо її відношення до синуса протилежного кута, потім візьмемо ще якусь сторону трикутника і знайдемо її відношення до синуса протилежного кута, і третю сторону візьмемо трикутника цього і знайдемо також відношення цієї сторони до синуса протилежного кута, то виявляється, що такі відношення будуть рівними. Як ви знаєте, рівність двох відношень – це є пропорція. Тому ми можемо сказати, що такі відношення є пропорційними, тобто рівними між собою. Як ви помітили, трикутник на нашому малюнку не сам по собі, а вписаний в коло. Або коло описане навколо трикутника. Будь-який трикутник можна вписати в коло, і навколо будь-якого трикутника це коло можна описати. Для доведення цієї теореми, теореми синусів, нам потрібно буде зробити додаткову побудову. Тобто навколо нашого трикутника описати коло з радіусом R.
Навіщо ми це зробили? Давайте подивимось. Коли ми описали коло навколо трикутника, ми будемо мати три хорди. Тобто сторона А для трикутника А Б С буде не просто стороною, але вона ще й буде і хордою описаного навколо цього трикутника кола. Так само сторона Б буде не просто стороною для трикутника А Б С, але ще й вона буде і хордою для описаного кола навколо цього трикутника. Те саме і з стороною С, вона також буде хордою для кола. З попередньої леми ми знаємо, що відношення хорди якогось кола до синуса кута, який спирається на цю хорду, буде дорівнювати двом радіусам. Тож ми маємо відношення, три таких відношення, тому що у нас три сторони і, відповідно, три кута, які спираються на ці хорди. І всі три таких відношення будуть дорівнювати двом радіусам. Якщо вони будуть дорівнювати всі три двом радіусам або діаметру, то вони між собою також будуть дорівнювати. Тож ми довели рівність таких відношень. Відношень сторін трикутника до синусів протилежних кутів. Ми довели з вами одну з найважливіших теорем в геометрії – теорему синусів. Вона дуже важлива при розв'язуванні трикутників, тобто знаходження невідомих елементів трикутника сторін або кутів за вже відомими. Перш ніж приступити до розв'язування таких задач, давайте сформулюємо наслідок з цієї теореми або узагальнену теорему синусів. У будь-якому трикутнику відношення сторони трикутника до синуса протилежного кута буде дорівнювати діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Цей наслідок пов'язує сторони трикутника, їх кути з діаметром або радіусом кола, яке описано навколо цього трикутника. Розв'яжемо таку задачу. Нам дано трикутник А Б С та відомі два його кута і одна сторона. Сторона Б С дорівнюватиме сім корінь із двох, кут А дорівнює сорок п'ять градусів, І кут Б дорівнюватиме шістдесяти градусам. Записуємо коротку умову нашої задачі. Давайте спробуємо застосувати до нашого трикутника А Б С теорему синусів. Застосовувати ми її будемо до тих сторін і кутів, які нам відомі, включаючи ту сторону, яку нам потрібно знайти. Тобто, сторона Б С нам відома. Якщо ми її поділимо на синус протилежного кута, тобто на синус кута А, то це відношення буде дорівнювати, я зараз візьму невідому сторону А С, відношенню сторони А С до синуса протилежного кута Б. В таку пропорцію підставимо відомі значення, які в нас вже є. Наприклад, у нас є довжина сторони Б С, вона дорівнює сім коренів з двох. У нас є кут А, він дорівнює сорок п'ять градусів. Сторона А С нам невідома, ми її так і переписуємо. Синус кута Б – це буде синус шістдесяти градусів. Продовжуємо. Давайте знайдемо синуси сорока п'яти та синуси шістдесяти градусів за таблицею значень деяких тригонометричних функцій і підставимо ці значення в нашу пропорцію, в нашу рівність. Синус сорока п'яти градусів дорівнюватиме кореню із двох поділеному на два. Синус шістдесяти градусів дорівнюватиме кореню із трьох поділеному на два. Підставляємо. Виходить, що сім коренів із двох поділене на корень із двох на два буде дорівнюватиме А С поділеному на корінь із трьох поділеному на два. З цієї пропорції ми можемо дістати наше А С. Для цього ми повинні перемножити сім коренів з двох з корнем із трьох на два і поділити на корінь із двох на два. Тобто нахрест перемножаємо відомі значення і ділимо на те, що залишилось, тому що добуток крайніх членів пропорції дорівнюватиме добутку середніх членів пропорції. Продовжуємо спрощувати цей числовий вже вираз. Виходить, що сім коренів з двох ми множимо на корінь із трьох, ділимо на два і множимо на число, обернене до корня із двох на два, тобто на два кореня з двох. Тому що для того, щоб поділити на корінь із двох на два, ми повинні помножити на обернений дріб, тобто на два кореня з двох. Скорочуємо те, що можемо скоротити. Можемо скоротити двійки, можемо скоротити корені з двох. Залишилось у нас сім коренів із трьох. Вимірюватись наша сторона, а це буде в сантиметрах. І це буде наша відповідь. Невідома сторона дорівнюватиме сім корінь із трьох сантиметрів. Ось таким чином, дуже просто, ми знайшли з вами невідому сторону трикутника за відомими двома кутами цього трикутника і ще однією стороною. Так само легко ми можемо знайти за теоремою синусів і всі інші сторони цього трикутника. Ну і кут С також можемо знайти, тому що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто теорема синусів – це таке собі серйозне знаряддя для розв'язування трикутників, чим ми з вами і будемо займатися на наступних заняттях. Дякую вам за урок. Сьогодні ми з вами розбиралися із теоремою синусів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і до наступних зустрічей.